Всім привіт! Огляд смартфону Infinix Note 40 8256 вартістю, ну, бачу, різна вартість є у цього пристрою. Можливо, це, до речі, буде залежати від наявності в нього додаткової комплектації в вигляді бездротової зарядки. От я бачу, що він коштує або 9300, або 10 тисяч. От, можливо, від цього залежить. А можливо, це просто вже різні ціни на цей пристрій. Ну, от приблизно до 9-10 тисяч вартість цього смартфону. Так, в нас тут є NFC, в нас JBL Sound. Ну, як правило, цей JBL Sound чимось особливим, якщо ми кажемо про звучання з динаміків, він не відрізняється, да, від інших смартфонів. 8256 це версія. Так. Ну і додатково є варіант розширення оперативної пам'яті за рахунок вбудованої. 45 Вт батарейка, не батарейка, ця зарядка в комплектації, а також є бездротова зарядка в комплектації. Також уточнюйте цей момент, тому що я розумію, що у нього можуть бути різні варіанти комплектації. Так. Така от бездротова зарядка на 15 Вт. Така сама була в комплектації до Note 40 Pro. Така вона маленька, кругленька. І давайте дивитися основну комплектацію до смартфону. Тут конверт, в якому ми знайдемо скло для дисплею і захисний чохол в комплекті буде йти. Непогано. Вже є, да, бездротова зарядка, чохол та скло для екрану. Далі сам пристрій, кабель і блок для зарядки 45 Вт в комплекті. Хороша комплектація, в принципі, як завжди, у Infinix slash Tecno, в них хороші комплектації до пристроїв. Так, відкриваємо. Така прямокутна форма, такий класичний дизайн, просто блок камери, такий матовий матеріал досить приємний, не збирає розводи від пальців. Ну, такий практичний, симпатичний матеріал, мені подобається. Так, пластиковий контур. Немає порта для навушників, є тільки Type-C порт, слот для сім-карт і динаміки, стереодинаміки. Тут кнопка вімкнення-вимкнення, кнопка регулювання гучності. Так, розблокуємо. Тонкі рамки, подобається одразу, так непогано спереду виглядає, досить преміально. От якщо, наприклад, порівнювати його з пристроєм, який от у мене був.
От, якщо порівнювати з пристроєм, який перед цим був на огляді, да, Tecno Pova 6 Neo, там були більші рамки, він такий, і екран був не такий. Тут AMOLED, там був якийсь TFT або IPS, тут, звичайно, AMOLED екран дуже сочно виглядає, да, в порівнянні з тим пристроєм. Причому, що в них однакові характеристики, і тут також установлений процесор MediaTek Helio G99 Ultimate. Він дорожчий, але тут от бачиш, що в нього кращий екран, краща камера, але в нього менша батарейка. Тут батарейка 5000 мАч. Перейдемо до налаштувань. Android 14, XOS 14.0.0. Так. Приємно все виглядає. Так, по бенчмаркам, ну, покажу тут стандартні результати для цього пристрою, для цього заліза. Так, і по Antutu бенчмарку 440 тисяч. PUBG Mobile працює на середніх налаштуваннях. Так, і по камері, які в нас можливості по відео, наприклад. 1080 у нас є 60 FPS, 30 FPS, 2К 30 FPS. Непогані можливості по камері. Більше різних режимів. Закриваємо. Так, і зараз покажу вам приклади знімків на цю камеру. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.